Поки люди святили великодні дари, вогнеборці десятої Д П Р Ч не сиділи на місці. Що наробило переполоху? Дивіться у сюжеті. У суботу, коли жителі освячували пасхальні дари, неподалік села Смільне між гаражами виникла пожежа, яка додала роботи вогнеборцям десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Броди, які миттєво приїхали на виклик та загасили полум'я. Стовп чорного диму було видно здалеку. Це був сигнал пожежі на закинутій території біля гаражів, де горіло сміття, а до гасіння пожежі було залучено дві одиниці спецтехніки наших рятувальників, які невтомно і вдень, і вночі, в будь-які свята стоять на варті. На місце події також прибула поліція. Пожежу вдалося ліквідувати за лічені хвилини. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.